Путіним розмовляли, зокрема, про спецоперацію СБУ «Павутина». Американський президент додав, що вони також обговорювали ядерну програму Ірану, і Путін запропонував свою допомогу у вирішенні цього питання. Також американський президент заявив, що під час розмови з Путіним порівняв війну Росії проти України з бійкою двох дітей у парку. Трамп додав, що зупинити війну важко, оскільки між двома країнами, цитую, багато ворожнечі.
Sometimes you see two young children fighting like crazy.
Іноді ви бачите двох маленьких дітей, які б'ються як скажені.
They hate each other and they're fighting in a park.
Вони ненавидять один одного і б'ються в парку. Ви намагаєтесь їх розборонити, вони не хочуть.
And you try and pull them apart. They don't want to be pulled.
Іноді краще дати їм побитися трохи, а потім розвести.
Sometimes you're better off letting them fight for a while and then
А ось президент Володимир Зеленський у відповідь заявив, що, цитую, «ми не діти з Путіним на ігровому майданчику в парку. Він убивця, який прийшов у цей парк, аби вбити дітей». Друзі, Катерина Рошук, політологиня, власниця онлайн-медіа «Букви» та агенції з управління репутацією. Пані Катерино, щиро рада вас бачити.
Вітаю.
І я би хотіла, щоб ми з вами обговорили от зараз оцю телефонну розмову Путіна і Трампа, тому що дуже багато українців назвали Трампа після цього прес-секретарем Путіна, який не виконує функції президента вільного світу, першої економіки країни, а просто обслуговує Путіна. І коли Путін сказав, що він буде обстрілювати Україну, він сказав: будь ласка, я тебе благословляю, ти молодець, санкції накладати не буду, зараз Ліндсі Грему подзвоню, Сенат накладати не буде, все добре, йдіть далі. От як ви це оцінюєте?
Я оцінюю, що українці мали багато очікувань від президентства Трампа, абсолютно неадекватних. Чомусь вважалося, що замість Байдена, який недостатньо рішучий, як ми всі тут думали, прийде такий рішучий Трамп, яструб республіканської партії, що дуже взагалі сумнівна історія, тому що Трамп – це Трамп, і він лідер руху МАГА, який республіканська партія просто вимушена вже підтримувати.
Да.
І що от він зараз щось таке зробить з Путіним, що війна припиниться, або так багато дасть зброї Україні, що Росія вимушена буде відступити. До речі, сам Трамп так підтримував таке уявлення. Він казав, що йому варто лише зателефонувати Путіну, потім Зеленському, і в них не буде жодного виходу, окрім того, щоб війну припинити. Потім Трамп казав, що він пожартував, що було, в принципі, дуже цинічно. Потім він сказав, що потрібно 2-3 тижні, потім 100 днів. А періодично його наближені до нього, то чи Кіт Келлог, чи Джей Ді Венс, який, до речі, зараз взагалі нічого не коментує щодо війни, вони казали, от потрібно ще більше, ще більше часу, от 100 днів і все точно. От скоро Трамп буде як півроку президентом, нічого не відбувається, окрім тиску на Україну, коли він то поставив на паузу після сварки в овальному кабінеті допомогу Україні та обмін розвідданими. Зараз він каже, що взагалі може ввести санкції проти України, якщо Україна буде там не так хотіти миру.
Ну, тобто порівнюючи нас і ставлячи в абсолютно рівну позицію з Росією, що є абсолютно неадекватно. А щодо того, що він прес-секретар Путіна, ну, звісно, що це там певна оцінка, але я б сказала так.
Це тролінг.
Звісно, що це тролінг. А йому подобається Путін. Це все відомо ще з першого його президентства. Він йому от просто подобається ідеологічно. Ця сила Путіна, бо Трамп поважає сильних, що Путін собі може дозволити от так от робити війну, щось захоплювати. Трамп би теж так хотів, ми ж розуміємо. Його погрози анексією Канаді, Гренландії, це ж не жарти. Тому він зараз би дуже хотів підтримувати зв'язки з Росією, зняти санкції, співпрацювати, товаришувати, але Україна йому в цьому заважає. І він роздратований постійно на Україну. А порівняння щодо дітей, які б'ються, там ще було одне порівняння хокейного матчу або баскетбольного, що ну, просто от під час гри така бійка сталася. Ну, дайте їм час випустити пару, і все буде нормально, вони будуть більш конструктивними. Це цинічно, це неадекватно, тут мають на це відповідати психіатри. Навіть не щодо того, що він цинічна людина, а щодо того, що він це каже публічно, абсолютно не думаючи, як він буде виглядати навіть перед своєю аудиторією, яка фанатично до нього ставиться. Тому він би дуже хотів позбутися проблеми у вигляді України. Він би абсолютно, я думаю, був не проти, якби Росія тут же встановила свою владу, провела якийсь референдум, він би сказав, ну це ж громадянський конфлікт, громадянська війна, вони самі так вирішили все, і тепер я можу співпрацювати з Росією так, як я хочу. А ми в дуже непростій ситуації і, на жаль, не йде зараз взагалі розмова про те, що нам будуть продовжувати надавати зброю, яка, наскільки я розумію, скоро має закінчитися з попереднього пакету. А можливо, ці розмови йдуть не публічно. Це також треба враховувати. Ми цього не знаємо, тому що українська делегація була у Вашингтоні, де наші військові проінформували сенаторів та представників влади про наміри Росії до 2026 року, що Росія в жодному випадку не збирається нічого припиняти, вона має серйозні амбіції і хотіла б завоювати все, що вона лише зможе завоювати. І от скоро має зустрітися, ну так планується, мають зустрітися Трамп та Зеленський на полях G7, але це так, ну це те, що сказав Андрій Єрмак, це поки у планах. І, можливо, ми маємо надії на цю зустріч. І дуже хочеться, щоб президент США став більш активним. І от якщо ми згадаємо зустріч у Білому кабінеті з Мерцом Трампа, То він їм, Трампу, постійно, дуже м'яко, дипломатично пояснював реальність, що Росія – це агресор, що Україну потрібно підтримувати, бо це важливо для світової безпеки. Ну, там також, от, ви любите ставити мені питання щодо стану Трампа, да, його політичного, когнітивного. І от те, що він сказав на подяку від Мерца, що ми вам дякуємо американцям за те, що ви висадилися у Нормандії в часи Другої світової війни, що дозволило змінити хід війни і звільнити Німеччину також від нацистської влади Гітлера. На що Трамп сказав: ну, я вам дуже співчуваю, це був трагічний епізод вашої історії. Я думаю, от Мерц, мабуть, можливо, очікував почути все, що завгодно, але не таке.
Це нагадує, як Черчилль подзвонив Рузвельту і казав, можете нам надати есмінці допомогу, а Рузвельт йому сказав, я тобі можу дати гужовий транспорт на кордоні з Канадою, вибач мені, Вінстон. Оце те саме.
Ну, це ще така цинічна заява, що її ж можна трактувати так, що, ну, на жаль, Гітлер програв війну, а так би ви жили в іншій країні, яка була б сильною. Тобто тут, ну, знання Трампа щодо історії – це окрема тема. Він свого часу під час першого президентства йому також пояснював, що таке Перл-Харбор, коли він туди їздив, і коли він був на річниці перемоги у Другій світовій війні у Франції, також там потрібні були історичні певні уроки, щоб він зрозумів, ну, взагалі, тобто, що це за подія. Ну, на жаль, так, це побічний, знаєте, виборець не перевіряє знання президента дуже часто і от приймає такі електоральні рішення, опираючись на свої інтереси. Тому що коли обирали Трампа, порядок денний був дуже простий. А економічна ситуація не влаштовувала, були моменти щодо прав людини, які також не подобалися його виборцям, що там хтось має більше прав, що є підтримка чорного населення, і що дуже великий державний апарат, на який потрібно витрачати гроші, і що ми маємо зосередитися на собі, а не допомагати іншим країнам. Це абсолютно нормальний порядок денний, і консерватори дуже часто перемагали, от спираючись саме на такі настрої виборців. Але Трамп – це не традиційний політик, і замість того, щоб робити якісь реальні зміни, конструктивні зміни, ефективні, він займається тим, що вішає свої портрети у Білому домі, приймає подарунки, приймає літаки, повністю змінює зовнішню політику США, абсолютно не в інтересах США, Він зараз блокує підтримку Ізраїлю фактично, тому що в нього нові багаті друзі з Катару та Саудівської Аравії, які точно не є друзями Ізраїлю. Те саме ж і з Україною зараз відбувається. Ну от він хоче товаришувати з Путіним. Ну от він так бачить цей світ, а ми заважаємо тому. І є якісь інші європейці, які теж кажуть йому, ну, реальність така, це загроза для всіх, ви маєте підтримувати далі Україну. Тому Росія дуже майстерно водить Трампа, скажімо так, по своєму колу, відтягуючи час, кажучи, що от треба ще одна зустріч, ще одні перемовини, ми зробимо меморандум, якщо він не сподобається комусь, ми зробимо інший. А ну, звісно ж, полоненими обміняємося, тому що для Трампа ж, ми пам'ятаємо, важливо, щоб люди не гинули. І от така от повістка дня. Або не обміняємося. От вчора знову ж таки сталася якась проблема в комунікації, що Росія сказала, що ми не хочемо обмінюватися, ми сказали, що ми налаштовані обмінюватися. Ну, знову ж таки, вони тягнуть час. От і все. Їх останній меморандум у Стамбулі ми всі бачили. Там, окрім вимог до нас, там Православна церква Московського патріархату, російська мова, нелегітимний Зеленського, вибори, відмова від НАТО, ще додалося те, що західні країни мають письмово визнати, що Україна не буде членом НАТО та також інші пострадянські республіки не будуть. А ми тут взагалі до чого, до пострадянських республік, якщо мова йде про нашу конкретну війну, ми не можемо чекати, що якась з республік погодиться. Ну, це вже такі деталі, тому що насправді Україна не була членом НАТО, ми офіційно мали позаблоковий статус у 2014 році, коли на нас напала Росія. Що стало приводом? От зараз Дональд Трамп каже, що ми спровокували Росію, операцію «Павутиння», і що Путін вимушений був завдати по нам удару, тому що ми спровокували. Ну, така логіка, на жаль, є також близькою нашим деяким співвітчизникам, які втомилися, які в це вірять. Але в мене питання, а що ми зробили у 2014 році? Що? На Майдан вийшли? Янукович втік? Так навіть він сам втік, давайте вже так, якщо так казати. Що ми зробили? Ми демократична країна, ми маємо право робити все, що ми хочемо у своїй країні. Путін, до речі, після його дій в Грузії у 2008 році обіцяв публічно, що Крим наступним не стане. Його про це питали. Він сказав, ні, ми поважаємо територіальну цілісність України. І що? Анексія Криму, військове вторгнення на Донбас регулярною армією, потім публічне визнання досягнень російської армії, що вони змогли таку супероперацію зробити. В чому була тоді вина України? Далі, 22-й рік. Україна що зробила для того, щоб повномасштабне вторгнення сталося? Я б сказала, ми навпаки нічого не зробили, щоб воно не сталося. Ми не дуже то й готувалися. Ми вірили, що Росія просто блефує, попри заяви західних розвідок. Ми не стягували свої війська там особливо на кордон, щоб там, можливо, нас можна було звинуватити, що ми провокуємо Росію. Нічого цього не було.
Ми навпаки були миролюбиві та не агресивні і готувалися до шашликів. Але Росія пішла на повномасштабне вторгнення. Ракети летіли по всій країні. Ще у 22-му році прилетало більше 100 ракет на день по всій країні. Минулого разу, от коли там прилетіло 40 та багато дронів, є така думка, що ми самі винні, ми спровокували. Це абсолютно неправда. Чим більше ми знищимо військового потенціалу Росії, нашою креативністю, нашими військовими, нашими талановитими спецслужбами, тим у більше ми будемо в безпеці, і тим Росія буде більш адекватно йти на якісь реальні умови миру, а не те, що вона зараз просто імітує.
Та, я думала про те, от зараз от ви написали чудовий матеріал, зараз коли ви просто говорили, я подивилася, щоб не бути голослівною. Якщо ми говоримо в сьогоднішній момент про те, що Трамп, от ви написали, Росія має за інфлюенсера зараз найвпливовішу людину світу. Звісно, можна поставити питання, чим у 14-му ми спровокували анексію Криму та війну на Донбасі. На це Трамп, ймовірно, відповів би Майданом, а чим у 22-му спровокували повномасштабне вторгнення, мабуть, тим, що хотіли вступити до НАТО, на вступ до якого не мали реальних шансів. І взагалі, з точки зору Трампа, наша провина – це бажання вижити. Дуже важливі слова, ви сказали, велика підтримка. І коли ми от зараз говоримо про пекельні санкції Сенату по Ліндсі Грему і Блюменталя, я коли спілкуюся з американістами, вони говорять, ну в такому вигляді, як 500% мита, цього не буде, можливо, 50%. А ви вважаєте, що цього літа Сенат проголосує пекельні санкції без згоди Трампа? Ну, самостійно прийме таке рішення.
Ні, це неможливо. Зараз повністю Конгрес і Нижня і Верхня палата під контролем Трампа. Якщо він не прийме такого рішення, то нічого не буде. Ну ми ж бачимо, що він намагається дійти якогось компромісу, щоб йому теж не могли закинути, що він тотально підтримує Путіна. От він хоче, за даними американських медіа, внести деякі зміни у цей законопроект.
Угу.
Тобто прибрати слово не обов'язково. От що можна вводити санкції, а можна і не вводити санкції проти когось. А от проти тих, хто допомагає Україні, можна не вводити. Добре, Туреччина, можна сказати, що допомагає. Китай нам також якось допомагає, Індія також якось допомагає. Гуманітарно, не зброю, але вони також підтримують гуманітарні ініціативи на підтримку постраждалих у війні. Так і що тоді? Я не думаю, що насправді Трамп про це знає, але от він намагається, як от люблять казати в Росії, пропетляти. От якось, щоб...
Угу.
І видання от New York Times наводить таку позицію адміністрації, що президент, як людина, яка провадить зовнішню політику та дипломатію, має мати, як то кажуть, карти, щоб впливати на партнерів заради досягнення миру.
Так.
От, тобто, от такий компромісний законопроект про санкції нібито має от надати Трампу важелі впливу на Путіна. І я вважаю, що, по-перше, Сенат нічого не прийме, Палата також нічого не прийме, якщо цього не захоче Трамп.
А навіть якщо і приймуть, то це, звісно, змінить порядок денний зовнішньої політики. Тобто Путін вже не буде таким другом, правильно? Але знову ж таки, наскільки це буде ефективно, якщо ми при цьому не будемо отримувати американську зброю? Якщо Америка не дозволить, наприклад, Європі купувати для нас зброю, якщо ми не будемо отримувати гроші на підтримку нашої економіки, то дуже багато питань, тому що всі зараз сконцентровані навколо цих санкцій. А от, наприклад, про угоду, про легендарні рідкісноземельні метали, про спільний фонд, про те, що це буде йти на підтримку опору України, взагалі нічого не говориться.
Ми про це поговоримо. Ну і тема, яку я особисто дуже хотіла б говорити з пані Катериною, публічну сварку в соцмережах цього тижня влаштували президент Дональд Трамп та його колишній соратник, мільярдер Ілон Маск, який донедавна очолював департамент ефективності уряду. Все розпочалось з критики Ілоном Маском проєкту державного бюджету адміністрації Дональда Трампа. Згодом сторони обмінялися в соцмережах низкою заяв. Зокрема, Маск заявив, що Трамп би не виграв вибори без його підтримки, а той, свою чергою, пригрозив зупинити державні контракти з компаніями Маска. Крута, важлива тема. Пані Катерино, ви написали цілу статтю, і мені дуже цікава була ваша думка. Давайте розбирати.
По-перше, згідно даними політологів американських, він би дійсно без підтримки Маска не виграв вибори.
Угу.
Тому що, по-перше, ми ж пам'ятаємо, що після штурму Капітолію Твіттер, тоді ще Твіттер заблокував акаунти Трампа.
Абсолютно.
А видаливши, ну, заблокувавши. Також Фейсбук зробив аналогічно. Далі, Ілон Маск після того, як купив соцмережу, відкрив аккаунт та дав зелене світло по Трампу. Також, окрім грошей, 290 мільйонів він офіційно вклав у передвиборчу кампанію Трампа. Так, але він збільшив свої статки на 170 мільярдів, якщо я не помиляюсь.
А зараз втратив на 160, написав Євген Черняк.
Це потрібно, звісно ж, уточнювати. Так от, і також він підтримував конкретні технології у конкретних штатах. Він прицільно працював.
Так.
Не треба також применшувати особистий вплив Ілона Маска. Він дуже популярна фігура, він ікона серед прогресивної аудиторії. Тобто він не просто, знаєте, якийсь такий консервативний трампіст з якогось такого дуже консервативного штату, якого можна було б раніше звинуватити або у расизмі, або ще у чомусь такому. Нічого подібного. Він дуже сучасний. І він вніс у цю свою лепту у перемогу Трампа. Штати, від яких залежала перемога, Маск там особисто дуже прицільно працював. Він давав гроші, він виступав на передвиборчих мітингах, він активізував інфлюенсерів. І Трамп без нього б дійсно міг би не перемогти. От таких висновків доходять і демократичні та республіканські аналітики.
Так.
А Маск прийшов не просто так з великої любові у цю історію до Трампа. Взагалі не просто так. Він людина також цинічна і він хотів заробляти. Цей чудовий, красивий законопроект, який так буквально називається, який Трамп зараз намагається протягти через Конгрес, дуже сильно б'є по бізнесу Маска. Він скасовує пільги для покупців Тесла, які вироблені у США, і це дуже погано було б для компанії і буде. Якщо його приймуть, я думаю, що його приймуть. А також за оцінками фінансових установ США, цей законопроект у перспективі 10 років збільшить державний борг США. Тобто історія, за яку Трамп хоче зараз вводити мита проти всього світу, тому що зростає державний борг, є дефіцит торгівлі, він сам, просуваючи цей законопроект, сам, по суті, Штати ставить на цей шлях. І про це йому кажуть фінансові департаменти. І це викликає дуже багато запитань, в тому числі у Ілона Маска, який розуміє цифри, який розуміє збитки для свого бізнесу, якщо це станеться. Мабуть, можна було це робити більш зважено. Критикувати завдяки своїм лобістам, своїм представникам, а не особисто від себе, тому що Трамп все сприймає особисто. Але це був би не Ілон Маск. Ми знаємо його імпульсивність, ми знаємо, як він, пам'ятаєте, ще нещодавно обіцяв відключити старлінки для України. Потім, коли, мабуть, йому його менеджери сказали, що ну так не можна вести бізнес, ми ненадійні партнери, а він написав: ні-ні, нічого відключатися не буде. Тобто такі якісь, знаєте, дурні,
Він втратив контракти в Італії, якщо я не помиляюся, після цього.
можливо, якісь такі дурні імпульсивні кроки, яких можна, в принципі, не робити, яких ми ніколи не бачимо від, умовно, Джефа Безоса, правда ж, ми не бачимо такого. Він їх робить. А Трамп дуже емоційна людина, він не буде спокійно ставитися, коли його ображають. Він же ж дуже ображається, ми ж пам'ятаємо, він як така велика ображена дитина. Йому подобається, коли йому дарують портрети, йому подобається, коли йому рисують, малюють картинки, де він як імператор, завойовник. Йому подобається, коли з ним сильні цього світу спілкуються, а все інше йому не подобається. Так от Маск, як найбагатша людина світу, по суті, зневажливо поставився до президента США. Він розкритикував красивий законопроект, на що Трамп доволі зважено, до речі, відповів. А потім понеслося. Він написав, що Трамп без нього б не став президентом. Далі звинуватив Трампа у зв'язках з Епштейном, який був засуджений за збочення, який займався торгівлею людей та неповнолітніх.
Дітей.
Це був дуже великий сексуальний скандал, який пройшовся по всій американській еліті, по політичній, шоу-бізнесовій та бізнес-еліті. І насправді Трамп контактував з Епштейном, як і багато людей у той час. Ми не знаємо, якого роду були ті контакти. Але те, що прозвучало від Маска, ставить як мінімум під сумнів.
Ну і далі понеслося. Трамп почав погрожувати, що він скасує державні контракти для Маска. От нещодавно з'ясувалося, що Білий дом ставить під сумнів безпечність старлінків, і якийсь зі старлінків був встановлений на Білий дім і несе зараз загрозу національній безпеці. Ну, ми можемо взагалі уявити, щоб Америка публічно колись казала, що хтось щось на Білому домі встановив, і це небезпечно. Як можна щось встановити?